Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Сьогодні в мене не буде огляду моїх врожаїв і так далі і тому подібне, бо все в мене вже що в банках, що в погрібі, що далі консервую. Я вам швиденько розкажу таке, що, ну, навряд чи вам хто розкаже, і, коротше, слухайте. Дивіться, 2 дні назад мені написав мій підписник, що в нього погано достигають помідори. Ну, я це прекрасно розумію і знаю, бо отам Чернігівщина, Львівщина, Волинь, Житомирщина, Хмельниччина, там же ж літо було холодне, капець-капець. А в нас же ж помідорів вже ж ми ж їх і наїлись, і нароздавались, і наконсервували, і, ну, багато, слава Богу. І ще багато і є. Тому я вам буде сьогодні таких два, ну, я думаю, що для вас будуть корисних лайфхаки. Дивіться, знаєте, як зробити, щоб швидше достигли овочі? Я вам зараз розкажу. Ну, навряд чи хто вам таке розкаже. Знаєте, що зробіть? Перше, я йому радила обробити калійним, о, підживити калійним добривом. Да, любим рослинам на фазі наливу плодів треба калійне добриво, ви всі знаєте, я вже розказувала вам багато раз. І воно, і перець он я підживляла, там, да, є видно, він достиг зразу. А ще знаєте, що зробіть? Розкладіть попід кущами підгнивші яблука або шкурки з бананів. Тільки небагато, ну, щоб же ж там хвороби різні не позаносити. Ну, на шкурки з бананів слимаки всі злізуться, це зрозуміло. А знаєте, чого яблука? Я вам зараз скажу. Бо яблука, коли починають підгнивати, вони виділяють, і банани також, вони виділяють природний газ етилен, який сприяє швидшому дозріванню овочів. І тому не рекомендують банани з яблуками зберігати разом з іншими овочами і фруктами. От бачили, може ви помічали, принесіть з магазину банани, да, і яблука покладіть разом. Банани, які б зелені не були, на другий день будуть уже коричневі. Ну, це правда, це дійсно працює, і таке рідко де зустрінеш, але це працює. І друге, дивіться, зараз багато ж де буяє фітофтора. Я вам чесно підкажу, як я свою поборола. Я хотіла обробити чарівником. Ну, я там по схемі обробляла, я розказувала. І зараз дуже багато я бачила, дівчатка виставляють фітофтора, фітофтора, всі пишуть, а, треба було раніше обробляти. Та треба було, от якщо б така би. Ну, так а що тепер робити? І скільки обробляли, і я теж обробляла все по схемі, все одно напала. І як я зупинила? Я не скажу, що ви її повністю приберете, але зупинить ви її зупините. У мене ж є помідори, ви ж бачили, які посіяні ще 15 січня, а є які 15 травня. І вони всі плодоносять, і ті, і ті.
Дивіться, ті, що в теплиці 15 січня, а потім ще сіяні одна грядка, ті, що я збираю відрами, ящиками, всім на світі, і є окремо грядочка, де тільки достигають. Подивіться минуле відео, хто не бачив, побачите. Так до чого ж я? Дивіться, визбируєте всі помідори, всі до бурих, ну, всі червоні і бурі. Берете магнікур Фіно, обробляєте. Через 3 дні ще раз обробляєте магнікур Фіно. І днів 8-10, ну 10 днів термін очікування на огірках і на картоплі на магнікурі Фіно. Ви до помідорів не підходите. Притормозить. Я вам скажу чесно, в мене притормозили, і потім я взяла ізабіоном і ще пройшла, і вони одійшли. Одійшли, я пішла, вон подивилась, там, як бабуся казала, постеля лежить. Завтра буду йти збирати знову. Спробуйте. Я вам чого не показую, чесно скажу. Ви ж знаєте, що я з вами ділюся досвідом. Не те, що десь почула, узнала. От зробила, вийшло, от я вам розказала. Тому спробуйте. Магнікур Фіно. Обробили, через 3 дні обов'язково ще раз. Можна квадрісом, але квадріс там термін очікування 5 днів, через 5-7 днів вона у вас знову буде. От такі справи. Ну, я не скажу, що ви повністю зберете, ну, піде. І точно так же цей магнікур Фіно можна на огірках теж. Бо, ну, але ж зараз вже ж огірки, ну, ви ж розумієте, що їх швидко треба збирати, і, ну, їм не дуже. Ну, він підходить і для огірків. Вони там різні є магнікури. Ще для огірків дуже класний магнікур Буст. Пробувала, да, він від нього йдуть, потім він, ну, трохи наче як і стимулятор, і фунгіцид хороший. Тому так, що ще хотіла швиденько. А, питали ж за совку. Совка ж вже 100 раз розказувала, натрапила десь в Фейсбуці, в якійсь групі, не знаю, їх вже ж там мільйони. І одна жіночка пише, каже: "Совка, совка, ну де вона, ну де воно взялося?" Каже, доїдає в теплиці помідори. Я її питаю: "Ви закривали двері?" Вона каже: "Да". А вікна? А вікна ні. А в мене теплиця була, я на ніч закупорювала упорно <laughs> герметично. І рано відкривала. То в мене тьфу-тьфу-тьфу, совки нема в теплиці. Тому що совка — це такий метелик, який літає вночі, і я ж розказала вже, і лишає свої, ну, відкладає свої личинки, і потім виростає вже в плоді. Ну, з нею зараз можна проклеїм, ну, такое.
Це на цьому етапі вона вже це, як то, знаєте, як проти вітру піском сипать, боротися з нею. Отакі справи. Ну, я ж кажу, проклейм можна. Кораген ще можна по пізній капусті. Я вам розказувала в минулому відео, це було. Хто не бачив, то подивіться. А так, да, дивіться, хто новенький приходить на канал, можете подивитися мої минулі відео. Подивіться, там я показую, які в мене врожаї, щоб ви ж не думали, що я просто ля-ля-ля язиком теліпаю. І капуста в мене, і цей рік, якщо чесно, я задоволена. Ну, баклажани трохи шкандибають, але мені їх так вистачить. І мені, і з людьми поділитися, і продати, і все, воно того варте. Тому я вас всіх люблю, обіймаю. Чекаю вас всіх на своєму каналі. Дякую вам за підтримку, дякую за теплі, добрі, гарні слова. Я дякую, що ви в мене є. До наступних зустрічей. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля.